Доброго ранку, доброго дня! Всім вам бажаю щастя й добра! Сьогодні у нас тема заняття «Пори року та їх місяці». Послухайте вірш «Пори року». Придумала мати донькам імена. Це літо і осінь, зима і весна. Як весна приходить, то цвітуть сади, і пташині всюди дзвенять голоси. А як прийде літо, все кругом буя, і радіє літу вся моя сім'я. Нам щедра осінь приносить плоди, дають врожаї поля і сади. А слідом за нею зимонька зима, снігом і морозом землю обійма. Діти, назвіть ще раз пори року. Кожна пора року має 3 місяці, всього їх є 12. Давайте їх назвемо. Зима – це грудень, січень, лютий. Весна – березень, квітень, травень. Літо – червень, липень, серпень. Осінь – вересень, жовтень, листопад. Глянь навколо оком пильно і побачиш місяці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Тільки закінчується один місяць, починається інший. І жодного разу ще не було, щоб січень перейшов раніше, ніж грудень, а травень обігнав би квітень. Місяці ідуть один за іншим і ніколи не зустрічаються. А у народі люди розповідають, що одна дівчинка бачила 12 місяців водночас. А як це сталося, послухайте українську народну казку «12 місяців». Жила була дівчинка-сирітка та люта мачуха. У мачухи була своя дочка, то вона її жаліє, добре годує і гарно одягає, а над бідною сиротинкою знущається. Якось серед лютої зими посилає мачуха сироту в ліс і наказує назбирати суниць. Заплакала дівчинка, та в кого помочі просити, коли мачуха за двері вигнала в одній сорочці. Іде вона лісом, від холоду ніг не чує, а кругом сніг та хуртовина. Довго брела снігами, коли бачить, на горі вогонь горить. Заледве добралася до тієї гори.
Підійшла до вогню, а там сидять 12 чоловіків, хто в кожусі, а хто в гарній літній одежині. Побачили сирітку, посадили біля вогню, накрили кожухом, зігріли і розпитують, чому вона в таку люту стужу сама серед лісу блукає. Послала мене мачуха в ліс, аби я суниць принесла, а як не принесу, вона мене зі світу зжене. Ну що, брати місяці, запитує гарний парубок у білому кожусі, чи можемо ми цій дівчині допомогти? Я міг би подарувати їй суниці, брате січню, відповідає хлопець у брилі і вишитій сорочці. Та тільки ж не можу я попереду інших братів виступати. Я пропущу тебе, брате лютий, сказав січень. Добре, брате січню, я криги обламаю і березню дорогу прокладу. Спасибі, брате січню, відказує березень, а я сніги розтоплю і землю обігрію, щоби квітень зміг господарювати, квіти засівати. От умить стало в лісі тепло, потекли струмочки, з-під снігу вибилися перші квіточки. А тепер твоя робота, брате травню, сказав квітень, засівай траву та заквітчуй дерева. Білий ліс раптом почав зеленіти, на галявині зацвіли фіалки. Дівчина на радощах кинулась їх збирати, але тільки жменьку взяла, бо вже приступив брат червень. І бризнули попід кущами червоні зграйки суниць. Збирай, дівчино, швидше, бо недовго моя влада, сказав червень. Почала вона збирати сунички в кошик, ще й брати місяці їй допомогли, назбирала повен кошичок. І приступив до неї брат січень. Оце тобі, дівчино, наш подарунок. А зараз я знову засиплю землю снігами, бо взимку їй треба відпочивати. Бери свої суниці, а щоб по дорозі в лісі не замерзла, ми тебе до хати проведем і дарунків у дорогу дамо за твоє добре серце, бо ніколи доля сирітська не буває без опіки. Глянула дівчина, серед снігу стоїть карета, запряжена білими кіньми, а в кареті повно всякого добра. Гарна шубка й черевички, і хустка, і намисто, і грошей багато. Одяглася дівчина, подякувала братам місяцям, сіла в карету та й поїхала додому. Чи змогла дівчина виконати завдання мачухи?
Хто їй допомагав? Чому? Які дарунки отримала сирота? Які місяці допомагали? Скільки місяців у році? Вірно, рік має 12 місяців. А яку пору року ви любите найбільше і за що? Вам домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, найулюбленішу пору року і надішліть фото своїх робіт. Я буду чекати з нетерпінням. До побачення! Всього найкращого!